Вадим Єрмоленко – режисер, який знімає в умовах війни реаліті-проєкт одного дня життя людини. Зараз він працює над документальним фільмом про українських болгар. Нещодавно режисер знімав в селі Криничне, де розповів, про кого буде ця кінострічка.
Рік тому ми почали наблюдати за життям болгар в новому проєкті «Один день». Ну, це звичайний реаліті-проєкт одного дня життя людини. Це були цікаві люди, там, директор Миколаївського зоопарка чи солдат на фронті. Вперше опинилися саме в Чешмі Варуїті, тут, у Криничному. Ми опинилися на Георгіїв день і побачили, як замішуються тут народи, звичаї, як навіть жертвоприношення є в таким. І нам це дуже сподобалось, що люди бережуть. На відміну від глобальної глобалізації, саме болгари – це приклад того, як треба берегти традиції і триматися свого, аби не стати тим самим, ну, що може зараз бути актуальніше, ніж те, ну, загубивши свої коріння, там, бидло, яке гине за копійки. В першу чергу зацікавила трудолюбність болгар, бо це люди землі, і в кожному тості, в кожній землі, в кожному святі ми бачимо землю. Земля нас питає, земля нас годує, земля нас родить, земля нас бере після смерті, земля ростить наших дітей і наше зерно. Постулати, які болгари несуть за століття, це приклад для інших національностей. Тим більше, що, як сказала одна з героїнь, от в цьому селі Валентина, лікар, вона сказала, ми так проснулися 22-го року, і нам сказали, що ми фашисти почему-то. Тобто чувство юмора, розуміння, при тому, що є дуже багато противоріч. І тому ми вже третій раз приїздимо. Ми знімали «Трифона Зарізана» у Калчево. Зараз ми знімаємо цю історію. Мабуть, це буде великий документальний фільм «Українці-болгари». Це про людей, з яких треба, ну, брати приклад. Я вважаю, більшості сучасних українців, які, ну, втратили орієнтири у житті. Бо у болгарина орієнтир один – це праця, труд і все, що він робить руками. Вже два фільми вийшло. Це третій фільм буде, ми ще не знаємо, яким він буде. Ну, більше навіть про війну він буде більше і більше про... Взагалі за рік дуже змінюється. Ми бачимо, ну, трагічні історії, і комічні, і великий конфлікт зараз виходить в самому болгарському суспільстві. Ви ж бачите, що вдячність тому ж Інзову, яким названа кожна вулиця, він превратився на такий, знаєте, не то, що, ну, не було інших наративів. Там була імперія, тут імперія. Тому вдячність Інзову, вона історично правильна, класична, але це іноді призводить, коли старше покоління каже, там, ну, то це ж російські браття, там, і так далі, і так далі. Війна показує інше. Молодь же росте інша. І мені здається, що як важливо Уйти від тих радянських наративів, ну, важливо і не стати іншими росіянами. Я кажу, мої брати на фронті, вони кажуть, ми не повинні стати другою Росією. Ми повинні зрозуміти, що це не стати тюрмою народу, Україна повинна бути братством рівних можливостей. Болгари зараз це демонструють. Болгари більше навіть більше отримують під час війни за рахунок того, що йде осмислення, йде підтримка невелика держави, невелика зараз війна, дуже важко, дуже вам важко. Я знаю, що от, для вас головне земля, і зараз сухо, зараз проблеми будуть, мабуть, з урожаєм, але ви пручаєтеся, живете, боретеся, і саме цю наснагу я намагаюся підглядіти. Бо моє головне завдання – дати людям якийсь наратив, і в цьому випадку саме ви той приклад, який може надихати українців. І те, що ви не просто йдете до задніх традицій та назад, а ви вперед до традицій, ви будуєте нові. Це теж не може не привертати уваги і зачаровувати.